Отже, поєдинок розпочався, йде перша хвилина цього матчу. Ворота вірменської збірної на ваших екранах праворуч. Футболісти України будуть на екранах ваших телевізорів. Їх ворота будуть ліворуч. Ворота захищає, як я вже сказав, Олександр Шовковський. Однією з умов УЄФА було встановити пластикові стільця. Пробачте, зараз наші футболісти в атаці. Шевченко! І бездоганно діє на виході Березовський. Удар! Удар завдавав Андрій Шевченко. Ось цей удар. Лівою ногою сходу бив Шевченко. І дальній удар. Небезпечний удар. М'яч летить вище воріт. Ось нам показують якраз повтор цієї ситуації. Дали наші футболісти пробити вірменському гравцю. Дохоян. Петросян. Петросян наближається до воріт. Б'є! І м'яч у сітці воріт. Тільки не сказав, що там ніхто не зустрічає вірменів. І ось вони такі наближаються до воріт. Потужний удар. Ну, Шовковський був без сили. Дмитрулін. Удар в дальній кут. М'яч проходить буквально в якомусь метрі від стійки. Ось показують нам повтор цього моменту, коли бив Дмитрулін. З носка без роздумів сходу пробив Юрій. Абсолютний зараз провал у нас на лівому фланзі. Проходять спокійно вірмени по цьому фланзі. Мовсісян. Перед ним Ващук. Мовсісян робить прострільну передачу і м'яч ледве не влучає в наші ворота. І знову це сьомий номер, це все той же Артур Петросян, який забив гол уже нам. Мовсісян робить, ось зараз буде ця прострільна передача, і встигає, випереджає нашого оборонця Петросян. Він пробив, але на місці Шовковський. Цього разу низом передача була. Тимощук. Удар, м'яч застрягнув. А ще один удар. Як небезпечно пробив Шевченко. Ну а нам тримають крупним планом Головка, який теж щойно підключився до атаки. Нам показують повтор цієї ситуації. Ось Шевченко сходу без роздумів пробив. Шевченко. Лужний. Лужний б'є з носка, м'яч летить над перекладиною. Кутовий.
Ребров. Лужний. Знову лівою ногою Лужний робить передачу. І там бив Андрій Воробей. Давайте подивимось цей момент. Після передачі Лужного Воробей звільнився від опіки. Красиво зіграв Андрій, пробив, але по центру. Петросян! Входить в штрафний майданчик, Петросян б'є! Ну це щось неймовірне, мати таку перевагу і так провалитись зараз у захисті. Ну, напевно, ви чуєте, що тут коїться на республіканському стадіоні. Оце так перебіг подій. Ну хто з нас міг подумати, що в першому таймі ми будемо програвати 2-0? Ну, на жаль, наші вірменські колеги показують лише кінцівку цього фрагменту. Шевченко, Ребров. Зараз в метрах 20 від воріт будуть виконувати штрафний. Хто саме буде бити? Ну, я вже дивлюсь, що буде розганятись Андрій Шевченко. Стінка із 6 гравців у білих футболках. Андрій, підіймай м'яч! М'яч у сітці воріт! 45-та хвилина, Андрій Шевченко скорочує рахунок. Браво, Андрію! Який красень м'яч забиває гравець італійського Мілана Андрій Шевченко. Тільки но я сказав, що 0-2 – це абсолютно ще не той рахунок, коли слід опускати руки, як Андрій миттєво нас всіх трішечки заспокоїв. Давайте ще раз подивимось, як він бездоганно закрутив м'яч. І грубо тут помилився Березовський. Всією командою наші футболісти перейшли на половину поля вірменів. Ващук, Лужний. Лужний прокидає м'яч на Несмачного. Несмачний далі на Шевченка, але м'яч до нього не дійшов. Гусін! Браво! Оце м'яч! Гусін сходу, без роздумів. Ну просто красавець Андрій Гусін. Ну нічого, створив гол абсолютно на рівному місці. А восьмий номер Андрій Гусін, котрий сьогодні, ну як на мене, вперше грає саме під таким номером. Вісімка сьогодні зрівнює рахунок у цій грі. Тут помилився п'ятий номер і Гусін сходу, до того ж лівою ногою, б'є у самісінький дальній кут. Шевченко праворуч, підключає Реброва. Ребров ходить в штрафний майданчик, б'є! І прямо в руки Березовському.
Ребров. Шевченко не прикритий ніким абсолютно. Воробей набирає швидкість, сходить в штрафний майданчик, б'є в дальній кут. Ні, на Андрія! Шевченко 3-2! Браво, Андрій! А яка комбінація, панове, ну просто шедевр контратаки. Є чому повчитись зараз молодим українським футболістам, котрі дивляться нашу трансляцію. Як бездоганно зараз зіграли українці. Воробей, яка передача, ну не передача, а цукерочка. А Шевченко як пробив. Андрій Шевченко сьогодні робить дубль на 59-й хвилині матчу. Увага, Варданян буде бити. Метрів 26-27 до воріт. Удар поруч зі стійкою. 3 хвилини додав Ларсен. А тим часом Ребров втрачає нагоду збільшити рахунок. Яшкін робив йому передачу. Андрій навіть не атакує, він намагається просто тримати м'яч, подовше тримати м'яч. Знову сюди передача на фланг. Нікого немає. І ось він! Звучить свисток данського арбітра Ларсена. Свисток, котрий сповіщає, що цей драматичний поєдинок завершився перемогою українців з рахунком 3-2. Панове, святкуємо перемогу! Просто фантастично сьогодні зіграли наші футболісти, насамперед проявивши вольові якості. 2-0 програвали українці на 44-й хвилині. Петросян двічі відзначився у вірменів, але на 45-й хвилині Шевченко скорочує рахунок, потім Гусін зрівнює і знову ж таки Андрій на 59-й хвилині ставить крапку у цьому супердраматичному матчі 3-2.